Перша медична допомога при переломах кісток передбачає проведення транспортної іммобілізації за допомогою як стандартних, так і імпровізованих шин, які можна виготовити з підручного матеріалу. Фіксацію переломів кісток кисті та передпліччя проводять за допомогою стандартної шини або шини, виготовленої з підручних матеріалів, яку накладають на передпліччя від пальців кисті до ліктя. Як один із варіантів можна використати для іммобілізації малу саперну лопатку. Рука при цьому повинна бути зігнута в ліктьовому суглобі під прямим кутом, а долоня напівзігнута і повернута до живота. Для цього в неї вкладають валик із м'якого матеріалу. В такому положенні кінцівку прибинтовують до саперної лопатки і закріплюють її за допомогою косинки, бинта чи поясного паска.